Всем привет, Mix на канале Mix! Мы сегодня пограем в Geometry Dash з вами Костя, мы будем снимать. Ну, для цього давно не було, флати, я понимаю. Ну, все одно, ви сьогодні ви проходите третій уровень, вже второй я знімав давно, но я второй вже пройшов просто. В нього мені не цікаво знімати буде. Ну, для кого хто ще не грав, можу спробувати пройти, а хоча ні, не буду. Я вам можу показати третій. Якщо захочу, ну і третій уровень. Я його на 73% пройшов був. Нормально. Не очень важко. Но тут можна тупо слитися. Це торби, а їх треба нажимати, і ти підскакуєш. Як так підстрибуєш. Це таке саме, тільки на нього можна нажати, і ти сам підпригнеш. Не треба підлоги чекати і що там чогось. Ось таке. Я хочу якось тут читерити знайти. Чит якийсь, чит-код. А так що ми продовжуємо. Одно очень легко, как всяко думаю. Та! Ну, якось жалко. Що на 73% пройшов. Если ну що міксики. Ну, тут прикольний корабль, як я вам можу сказати. Ну, короче, це прикольний корабль. Він не очень важкий, но там монетка сложна. Я не случайно був один раз собрав. Це було важкуватенько. Ребят, я сьогодні наступним роликом по Geometry Dash, то я щоб пройти саме останній уровень в практиці. На нього був пройшов на телефоні в Geometry Dash в практиці. Офіціальний уровень. Ну і нормально мені.
Ну от, як сказати вам. Кстати, хто хоче той от лабіринт продовження, пишіть в коментах. Я буду знову продовжати знімати той уровень. Кому цікаво, о, хтось може фанат написати, наприклад. Ну, або ще хтось. Хто хоче, може написати. І ще дякую за 50 підписчиків. Я рад 50 підписчиками. Знаєте, можу сказати, наступний трек буде коли, тільки якщо ви напишете в коментах. Я в ролику якось через коли буде ролик по іншій грі, я скажу. Якщо буде 3, 5 людей, хто хоче буде дізнатися, то я скажу. Якщо не буде 5 тих, то я не буду казати. Це буде сюрприз. Так. Якось. А-а-а! Хочу до корабля дійти. Він прикольніший. Це весь уровень, думаю. Ну, я уровень в практиці на телефоні проходив давненько там, коли в мене перший раз була відпустка. Я тоді пройшов на телефоні практики уровень. Ну, що можу сказати вам, міксики. Кстати, міксики, хто хоче поміняти назву, як я буду вас називати, пишіть в коментах. Мені буде цікаво, як вас називати. Може, за який варіант буде найбільше голосів? За що буде найбільше голосів, то виберу. А за коли буде, якщо два будуть однакові голоси, то буде той. Якщо більше двох, то той буде. І так далі. Може буде навіть 100 голосів. Ну що, ось так діла йдуть. Так. Міксики, а кстати, хто на що їздив літом? От я через 2 дня поїду в Карпати. Ну, і коли я буду в Карпатах, я буду старатися знімати ролики частіше. Ну, это вот корабель. Можна, конечно, в практиці спробувати.
І, кстати, хто літом ходив в якісь таборя там, то пишіть в коментах. Я в два табора ходив. Ну, це шаховий, коли в мене був перший вихідний. Ну і ще я був в таборі містечком чи якому там. Коли там теж було прикольно. Там робили поділки. Може, коли я зможу себе показати в екрані, то я можу показати ті поділки деякі. А ще я можу сфоткати я. І не сильно тут якось спробувати в... Дайте згадаю-ка. В коментарі сфоткаю і відправлю. І ви можете подивитися. Ну, я можу будь-кому з вас, з будь-яких коментарів на цьому ролику, я кину тому чоловіку, і ви можете подивитися. І, кстати, пам'ятаєте, я колись знімав Geometry Dash, коли в мене вона була сама популярна. Там був, я знайшов баг, пам'ятаєте? І хтось теж може написати в коментах свій баг, який ви знаходили в практиці, чи ще якийсь. Ну, баг, як случайно пропасти під карту випасти, таке не може считатися. Тільки треба буде написати, як це зробити. В офіціальних уровнях якихось. Я так був в практиці декілька уровнів пройшов. Тільки на комп'ютері. Ну і що, ми продовжаємо. Ну, це на що я там зупинився? Я не пам'ятаю. Ну і що, хто що в якихось роликах, які я не замітив щось. Я, наприклад, умирав в Майнкрафті, чи що. Можна написати ошибки, які я делав. Ну, там, де я умер від скелета, то не вважається. Я хотів б нього просто грохати. І умер він у мене. Це не вважається. О, я був рекорд, який би став в ролику. Вон та монетка. Кстати, кому було цікаво. У мене третій уровень. Я його сьогодні попитаюсь пройти. Та! Тупа якась ошибка в мене. Надо буде ще пройти той бесовий корабель. Бель.
А в кого щось цікаве було в реальній житті, можете писати. Ну я в тому таборі мистецтва, про який я казав, я там не міг зняти фартух. То мені його сильно зав'язали. І мені зняв друг. Олексій, здається, чи Льоха. Я не пам'ятаю, коротше. Він не зняв. Я з ним сьогодні подружився, бо я так сьогодні був в футболі. І все таке. Я роблю і в мене той табір без ночовки. Ну, це хорошо, тому що я можу знімати ролики і загружати. Я загружаю всіх даних на комп, на ноутбуки. Так. Міксики. Ну, а що ми будемо? Всім пока, міксики!